Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт соус любительський. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 1 кг перцю болгарського, 1 гострий перець, 2 великі цибулини, 2 великі кислі яблука, 3 зубчики часнику, пів літри томатної пасти, 100-150 г цукру, 3 столові ложки солі і 2 столові ложки оцту. Перець, цибулю, гострий перець, яблука без шкірки, краємо на кубики, пропускаємо через м'ясорубку. Каструлю ставимо на вогонь, доводимо все до кипіння і варимо 30 хвилин до м'якості, час від часу помішуючи. Все пробиваємо за допомогою блендера. Додаємо півлітри томатної пасти, 150 г цукру, 3 столові ложки солі і 2 столові ложки 9% оцту. Все перемішуємо. Варимо ще 40 хвилин під кришкою, помішуючи. За 10 хвилин до кінця варіння додаємо подрібнений часник. Стерилізуємо банки і кришки. В банки перекладаємо наш соус. Закручуємо кришками. Соус готовий. Вихід 1,5 літри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!